Так. Почалась гра. Третій склад
Ілля, відскак.
проти
Дань, не йди так широко, тобі вже Ілля закритий. Ти ж йому пас не віддаш. Вужче заходь, Ілля ширше.
Ліва!
Так.
Проти Динамо.
Назад. Бігай.
Хавай, Марко!
Давай, Ілюш, ти швидкий, біжи. Молодець. Передача. Браво, Ілля, просто браво.
Удар.
Хорош!
Забирай, Марк. Ілюш, молодець. Вниз. Тут нижче переміщайся, Артем ближче, Давид ближче, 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 Марк. Тут підбір вигравай. Коридор, страхуй Даню, що там стоїш, нижче опускай. Ось страхуй нижче по діагоналі, де ти йдеш?
Раз, дальня! Джордан, не спіши!
Марк, там треба страхувати його. По діагоналі страхуй, так як ми на вправах робили.
Стій, Джордан!
2-1. Середина, Олійник, ближче, Артур. Бігай, Ілюш. Браво, Ілля.
Супер. Нічого собі! <laughs> Вау!
Гарно підійшов, здорово дуже. Молодець, Ілля, просто супер. Подавай когутяк. Де Даня туди в штрафну, Артур, йди в штрафну. Марк, йди в штрафну, Ілюш, лишись ззаді. Ілля, лишись захисником.
Тобою був!
Корендович, ти в штрафну високий заб'єш. Куди на дальню йди? Артем, перебити. Когутяк, перебити. Даня, йди туди теж. Ілюш, лишись ззаді, Ілля. Лишись захисником. Ілля, ззаді нього.
Орест, гравця нема. Кого ти криєш?
Що ти робиш? Когутяк, подачу дай! Висотою подача має бути.
Світозар, спина.
Потім бігати не зможу.
Голос, голос, Матвій!
Назад, Ілля!
Винось, винось, швидше!
Ілля! Кажу, лишись ззаді! Контроль! Швидше пас. Ширше, Ілюш, ширше поле від суперника тікай, Ілля.
Хорош, молодець.
Стоп. Стоп, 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 Ілля кидає аут. Ілля кидає. Ілля кидає, Ілля кидає. От. Артур, закривай. Ілюш, пускай, Ілля. Вийшов, Йди.
Добре.
Йди, Ілля, йди, м'яч перелетить. Йди, Когутяк за спину.
Добре. Джордан є! Хорош! Ближче, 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 ближче!
Ширина, Ілюш, ширше поле, Ілля. Ще від суперника падай.
Марко, спина!
Добре, як, молодець.
Хорош!
Удар.
Сам! Спокійно, не спіши!
Марк, страхуй гравця.
Хорош,
Корендович, страхуй гравця.
Я в шоці. Я в шоці. Круто.
Перестанеш тим носком бити чи ні? Я вам пальці пообрізаю!
Безпечно, Ілля. Небезпечно, вважай. Обігруй, Артем! Обігруй!
Є Світозар! Добре, є Орес! А є... Шукай Тараса.
<coughs>
Сідай, сідай, Орес!
Вище чуть, вище. Дай не спіши. Попробуй на когутяка, хай зачепиться. Давай там один в один. Артем, зачепай за м'яч.
Тадік, ти знаєш, що таке кугутяк? Кугутяк він в нападі грає.
Давай, Ілюш, 2-1 на лінію.
Поняв? Тому якщо
Та.
Перекривай ліво, ліво перекривай. Та ліво, ти право перекривай.
Спинка. Давай. Даня, спина. Марк, ти маєш бути ззаді нього, ти твоє, якщо перелетить, ти підбирав м'яч.
є змога, вибий пару раз.
Ти сюди, Марк. Вужче грай. Там треба страхувати гравця. Він тебе страхує, ти його. Ти там в ширині робиш, якщо м'яч тут. Вот, оце страховка називається. Страхував гравця. Молодець. Йди, йди, Ілюш, йди до кінця.
Хорош, хорош.
Даня підбір. Уважно через плече подивись. Ширше, пацани. Ширина.
Хавай, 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 добре, пішли, пішли вище, вище, вище. Є Джордан.
Ой, вибачте.
У мене такі самі маневри, як у вас був. <laughs> Все добре.
Спокійно, аут. Аут, аут, пацани, спокійно. Лишай м'яч.
Я від лінії тікав і ви. Наш Ілюш, кидай. Котяк, ближче, він туди не докине, йди туди в зону за спину йди. Артем. Так, руки назад це не то, що нам треба, Ілля. Вперед думай. До м'яча. Давай, Артем.
Хавай.
Даня, уважно, спинка гравець. Даня, спина гравець.
Тарас, набирай.
Добре. Ваня, ширше.
Давай назад, назад, Орес. Просто, а тепер просто можна.
Ти, Артем, ти.
Бери, бери, наш.
Уважно, Марк, страхуй Даню. Вот.
Є Тарас, Тарас, Тарас.
Артем, борись, Артем. Де, Давид, де?
Тарас, від нього втікай.
Ще.
Добре, є Тарас ще раз. Хорош.
Люша, спинка, Ілля, спина гравець добігай. Молодець, Ілля.
Джордан по бровці є.
Я слідкуй зараз цим, Ілюш, не випускай.
Вище, вище, проси м'яч.
Так.
Він готовий, не всі заряджені, Ілля.
Здорово. Здорово, йди! Це не технічні один в один. Ще би ходили. Пішли би швидше, було б дуже в порядку.
Ну.
Назад, Ілюш, назад, попрацюй! Ванька, будь уважний.
Джордан є. Хорош, молодець. Назар, грай! Грай!
Один в один.
Назар, не стій, не дивись, от ближче.
Біжи, м'яч не вийде.
<laughs> Наш.
Наш Артем м'яч. Давид, кидай аут. Луцький, кидай аут, там наш м'яч.
Марта, сідай в лінію, в лінію. Марко, 27-й. Лівіше. Йди, йди, Джордан. Добре. По бровці, Джордан.
Ілля.
Хорош, йди, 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 віддай Орес.
Всі. Швидше пас на спині гравець. Оборона, Артур.
Швидше, Марко. Граєм. Є Назар. Добре, Орес є.
Ілля, спинка, Ілля, не треба туди, вот.
Хорош. Шукай Тараса.
Давидович, страхуй гравця, Марк.
А!
Тараса, добре.
Бля, муха. Обідно.
Марк, бий. Іди добре.
І Орес. Джордан де.
Йдіть туди, що ви стали, алло, туди йдіть. Гришка, йди туди.
Добре. Грай. Молодець. Добре, нічого. Саня, спина. Орес, спина. Марко, спина. Джордан, вище.
Олійник, подавай! Йди туди, Даня, йди туди. Да.
Тадік, Тадік.
Лишись ззаді захисником, кутовий.
Пробуй під удар, якщо щось.
Ще назад, ще, ще, ближче до воріт, Ілюш, все правильно. Тільки на кутовий там. Назад далеко б'є, Ілля, назад! Назад, ще біжи швидше. Не дивись за м'ячем, біжи. От. Дограй за ним до кінця моменту. Все, міняйся, йди ближче, Ілюш, йди. Йди, Ілюш, йди, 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 йди.
Йди до м'яча, Орес.
Хорош, йди, Ілля, йди.
Тепер просто.
Тривайся, Артем. Ай-яй-яй, нічого, нічого, назад.
Хорош, йди, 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 сам! Сам! Та йоп.
Де Корендович ходить? Що ти робиш? Марк, що ти там робиш?
А, там аут, виявляється, був, то не. Чи що?
Щось вони начудили, так?
Я не знаю.
Полікся на ту сторону.
Та я теж іду.
Добре, там за номером дають там. Сюди дивись. Можна виграти. Давай, давай, живіше, забирай, Артем, йди! Хорош, йди, нав'яжи тут.
Ого, молодець.
Сам! Шукай Тараса! Тарас, доганяй!
Доганяй, мій хтось один туди, Даня ближче.
Доганяй, доганяй, Тарас! Хорош!
Марк, лиши ззаді, Марк, Корендович, лиши ззаді, Даня, йди туди.
Добре. Прокидуй. Прокидуєш вперед.
Хорош, Ілля.
Стій, Орес, стій.
Добре, йди, йди між горі, ближче, Когутяк, йди! Добре, нічого, переміщаємося. Так, Даня стає на другого захисника. Даня стоїш ззаді, Марк Корендович стоїш напад, два нападаючі стоїш. Біжи напад. Напад шуруй. Не вмієш, значить Марк лиши ззаді. Даня вперед. Нижче сідай, бо перелетить. Спина, Давид! Спина, Ілля!
Тарас є, Тарас є, подивись вище.
Даня граєш нападаючого другого.
Данік другий нападаючий.
Зараз виграй центр, центр виграй. Нижче, Дань, тебе він буде вперед бити, Дань, ти ж бачиш, що показує.
Вже нема. Добре.
Так, тепер вперед думай, Дань. Проси передачу.
Орес, вище, вище, Орес. Добре. Є Джордан! Хорош! Шукай дальню!
Спинка, Давид, гравця накрий 36-го. Давид, ззаді тебе, Давид! Ззаді! А.
Стій, Світозар, стій.
Я дограй до кінця за ним. Птічки вічно гублю.
Артур, та не туди, вперед зіграй.
О, супер!
Ти, Артем, іди.
Добре.
Іди, Даня, нав'яжи, пригай там.
Просто, тепер просто винос.
Біжи, Ілля, біжи за спину, Ілюш.
Просто, Санька, добре. Джордан, іди, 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 помились.
Відкривання не стій, Давид, відкривайся до нього. Подай, проси пас.
Сам спокійно. Спина!
Вище, Даня, набирай.
Тадіки на Даніка, на Даніка, на Даніка, резко!
Назад, пацани.
Де перелетить, Даня, йди!
Хорош!
Давай, Данік, давай!
Молодець.
Назад, назад, Ілюш, назад. Артур, назад.
І віддавай.
Та, Марк, передачу шукай, Дань, проси.
Сідай, Марко.
Данік!
Ти йди тут.
Йди, Ілля, за спину. І пас. Браво.
Давай, Данік!
Сам, Даня, сам, Даня.
Ах, блін.
О, давай, нічого, Дань, вставай.
Данька, давай, зараз буде.
Перед м'ячем, Дань.
Давай, води Тарасу швидше.
Все добре, Дань? Даня, все добре, Дань?
Давай на Джордан.
Данило, дивись на мене, все добре?
Сідай, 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 сідай. Давай, давай, терпіть назад.
Він не крутиться тобі, все ок? Якось так пішов, мені зараз впаде.
Ну. Тадік, постав на лінію, постав на лінію. Дай діагональ.
Як? Він туди не доб'ється, ближче розташуйся, Артем. Що ти робиш?
Діагональ дай.
Він не добиває туди м'яч.
Добре, просто, от тепер просто. Просто. Добре. Доганяй.
Вийшов, вийшов.
Оп!
Сідай, сідай.
Тадік.
Швидше, Ілюш, кидай, аут. Швидше, Ілля. Макс, тримайся на місце. Олійник на центр.
Марко!
Центр.
Добре, Тарас, набирай.
Макс на центр. Артур, йди до мене.
Прокидуй, прокидуй.
Добре? Пий воду і грай далі.
Швидше, бо то...
Бити будем?
Ближче.
Пас!
Молодець.
Тадей!
Джордан, ідеш. Спина, спина, грай, грай.
Не йди, дай. Молодець. Обігруй, Ілля, обігруй, бий.
Включайся туди.
Пас! Ударом, Макс.
Добре. Просто!
<coughs>
Нічого, нічого, Марко, подихайте, відпочинь.
Давай.
Марко, спина!
Шумахер до мене, Макс! Шумахер, Максим, до мене!
Спина, Марко, Марко, спина!
Шумахер, до мене!
Марко, спина, кажу! Що ти криєш? Спина! То коли в тебе гравець за спиною.
Не спішіть.
Видиш, вам треба було 6-6 ваш чоловік на полі.
Є Тарас!
<laughs> Плюс воротар сьомий. Ви граєте 15 хвилин, ви можете гол забити. Виходить дитина 10 секунд, він забиває гол. Весно треба тренуватися.
Добре.
Абсолютно індивідуально.
Йди, йди, Джордан, йди, йди, йди! Кидай, Орес.
Здорово, малий.
Може ще поставити, як там спайси, може попробувати.
Хорош, пацани, хорош. Шумахер до мене.
Шумахер!
Назад! Алло, перелітає вас всіх! Давид, назад! Давид, назад, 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 сюди помагай.
Сідай, сідай, Орес, сідай, сідай.
Добре.
Кидай!
Що там, який рахунок?
Йди, йди, йди. Хорош!
Катя, ніколи назад не кидай!
Сам, сам! Ближче, ближче, Тарас, ближче! Хорош! Молодець, ближче туди, пацани, ближче, ближче, Назар, ближче! Ближче туди, до ауту.
Кулик, вужче сильно. Макар, вужче до них, куди ти тікаєш? Макар, там ау! Ближче! Матвій, спина! Макар, гравця візьми! Де?
Давай, Данька, давай, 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 прокидуй.
Є Орес, швидше, Орес!
Куди-небудь. Ілля, спина гравець, Ілюша!
Добре.
Коли туди? Молодець.
Грай!
Добре, просто Ілля. Не під удар тільки їдь.
Є Тарас!
Можна з ноги, Даня, зачепить.
Є, давай назад, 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 назад!
Фу.
Орес, ще назад!
Де перелетить, де?
Грай головою!
Ближче підпирай. Олійник, бери м'яч. Туди я можна відправити, але не запустити.
Тадік, підійди в центр.
Йди туди, Ілля, на дальню, Ілля! На дальню штангу йди! Когутяк!
Дивись, дивись за
Когутяк! Куди ти йдеш, Іван?
голову!
Через себе дев'ятку, Давид. Молодець. З ударом, Давид.
Та ближче! Тарас, тікай!
Марко, важно спина, Корендович.
Є!
Добре, на кутовий.
В сторону, Тарас!
Зараз за гру подякую.
Тадік, підійди в центр, може під удар би дали.
Давай, давай, уважно, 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 пацани, остання хвилина. Добре, винось, винось! Хорош!
В руки. І туди.
Дай, сідай, Орес. Просто, просто!
Данька, давай!
Давайте, руки пожали.
1-1.
Руки.